Всім привіт! Хочу вам показати таку досить цікаву штуку, як насправді важко намочити саджанці лохини, зволожити їх, і яку люди допускають основну помилку при посадці, і потім виникають проблеми. От багато є зараз таких нюансів, люди посадили лохину, навіть особисто я знаю такі моменти, і в мене були такі випадки, тому що допускав таку помилку. Погано розірваний кореневий ком при посадці, і потім саджанець дуже важко змочити. От в нас три дні йдуть такі вже досить хороші дощі. Нарешті ми дочекалися дощів. І думаю, нарешті вже мої саджанці лохини гарно зволожені. Сьогодні взявся їх пересаджувати, але ні, побачив ось таку ситуацію. Витягую його з пакета, ось такий дорослий саджанець, а він всередині, бачите, сухий. Тобто саджанець набрав таку масу коріння, повний пакет, і його потрібно пересаджувати. І його дуже важко тепер вже намочити. В такому варіанті хіба що його ставити у ведро з водою на декілька годин, тоді він зволожиться. Інакше це зробити дуже складно. От знову ж таки кажу, три дні проливних дощів, а саджанці, от цей з горщика витягнутий, цей з пакета, вони досить сухі. І людина, коли при посадці купляє, наприклад, десь в розсаднику чи в магазині ось такий саджанець. Зараз ми його дістанемо з горщика. Бачите, який в нього кореневий ком. Коріння таке заплетене досить. Якщо ви ще десь купите в якомусь магазині, що воно вже перестояло, тобто в горщику вже стоїть, наприклад, два роки, оцей тільки рік стоїть в п'ятилітровому, тут вже є таке коріння. Тоді обов'язково його потрібно ось так розрихлити. Тобто беремо повністю і гарно зі всіх сторін його акуратно розрихлюємо, оце коріння. Трошки воно порозривається, але нічого страшного. Тому що якщо так посадити в землю, тоді воно не розростеться і так буде стояти. У мене вже були такі випадки на початку, коли я висаджував, допускав таку помилку, потім ти його поливаєш, а воно все рівно пересихає, навіть якщо ви висадили в землю.
Бо люди кажуть, от я поливаю майже кожного дня, так, кругом нього торф може бути зволожений, сухий, а сам саджанець знаходиться в, цьо, в цій кореневій, ця коренева маса, вона буде сухою, тому що він не розростається. Тому обов'язково потрібно його так розрихлити. Тоді він розростеться гарно і буде краще вже вбирати вологу. Ну, є такий момент по лохині, тому що оцей е, торф рижий, він його дуже важко його зволожити. Він е, пропускає крізь себе воду вниз, а сам дуже важко зволожується. Є такий момент, тому якщо ви висадили і таке не зробили, і зараз у вас є така проблема, що пересихає листя, тому я би радив в такому випадку його дістати і подивитися, як він себе почуває, чи він розростається, чи не розростається, бо інакше він, ну, загинути, можливо, він не загине в землі, але погано буде розвиватися, будуть трошки проблеми. А якщо ось так, як у мене, ось така посадка, бачите, контейнерна, то тут тільки капельний полив під кожну рослину, інакше е, тут нічого, інакше не вийдеш. Е, тобто в мене ще його немає, ще його буду монтувати, обов'язково знімлю відео, як сам цей процес і що в мене вийде. Ось так. Ось така у нас ситуація з лохиною. Тому майте на увазі, якщо у вас є проблеми з саджанцями, знайте, що є такий момент.